Якщо постає запитання там, ну, дехто так радикально говорить про те, чи це не перетворює Україну на якусь колонію, то тут важливо розуміти: Україна не перетвориться на колонію, якщо українці не будуть вірити в рожевих слоненят і радіти того, що їм надали якісь там буси. Тому що коли ми сьогодні просимося до НАТО, щоб воно нас захистило в той час, як воно не здатне саме себе захистити, то ну, що це для нас катастрофа. Якщо ми сподіваємося вступити до Є С і воно збудує тут у нас економіку, тому що ми там споглядаємо на Польщу, ну то ми не розуміємо того, що Польща, котра була там в дев'яностих роках ниже плінтуса в порівнянні з Україною, то вона свою економічну міць на сьогодні збудувала самостійно, і тому вона на сьогодні бодається, наприклад, всередині Євросоюзу за певні свої інтереси з тією ж самою Німеччиною. Або чому, наприклад, Туреччина не в Євросоюзі знаходиться? Це не тому, що просто так Туреччину не допускають, а тому, що турки були повинні до дев'яносто п'ятого року відкрити повністю власні ринки для того, щоб Євросоюз туди завозив власні товари. І турецькі еліти, котрі будували свою економіку протягом століть, розуміли, що якщо б вони, наприклад, в дев'яносто п'ятому році це зробили і на радістях просто залетіли в ось цей такий собі рай на землі під назвою Євросоюз, то сьогодні в них би не було б ні суднобудування, ні цього всього В П К, котрим ми так захоплюємося. І тоді б Туреччина була б, ну, певною мірою, напевно, таким би собі, ну, не колонією, але ринком збуту для товарів. І аналогічно все стосується і цієї ж угоди. Тобто ми бачимо те, що на сьогодні все ж таки з Україною йдуть на певні домовленості, і ми маємо далі будувати, по-перше, практ-, такі практичні відносини з усім світом, не тільки з Вашингтоном, і ми маємо мислити стратегічно. Лише так ми зможемо розвиватися, а інакше, ну що, ми всі пам'ятаємо, куди пропали корінне населення Америки.